Радо доєднуємо ще одного учасника нашого етеру. Микола Сидорук з нами на зв'язку, снайпер-розвідник. Пане Миколо, раді вас вітати. Доброго здоров'я зичимо.
Вітаємо.
Доброго дня вам, так.
Пане Миколо, ось здавалося б, такий важливий елемент, як автівка, але постійно їх не вистачає. Про термін взагалі служби автівок на передовій, вочевидь, неодноразово йшлося, але ось наскільки зараз необхідна вона і чому саме для снайперів-розвідників настільки необхідна саме така техніка?
Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній день всі автівки, які в нас є, вони рахуються як розхідний матеріал. Тобто нам або на один вихід, деколи, деякі машини витримують декілька виходів. Коли виходимо на позицію, ну, буває, під обстріли попадаємо, то втрачаємо автівки, дуже багато втратили. Ті, що є, потребують постійно ремонту. Ну, вони в нас рахуються як розхідний матеріал.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, пане Миколо, ви зараз знаходитеся, як нам відомо, на відновленні, да, і знову ж таки після травми, е, після відновлення повертатися на лінію фронту, так? Куди саме, чи можна про це говорити?
Ой, ми, ми ще не знаємо, ми якраз зараз тут з товаришем, ми проходимо відновлення, готуємось до виходу. Ну, любий напрямок, куди скажуть, ми туди будемо висуватись. Тобто ми не вибираємо напрямок, куди нам висуватись. Тобто, як командування скаже, туди і висуваємося.
Угу.
Угу. Пане Миколо, про особливості роботи снайперів трішки хотілося б, щоб ви розповіли, як змінилася специфіка роботи від початку повномасштабного вторгнення, що зі зброєю, з озброєнням, і зрозуміло, що противник теж використовує і контрснайперські групи. Як би оцінили ворога в цьому напрямку?
Ну, трошки, трошки нам обідно стає, бо на початку війни в нас ніби була і краща зброя, і набої були. Сьогодні приходиться, ми самі шукаємо набої, оскільки для тренувань постійно потрібні набої. Тобто мало набоїв. Ворог попадали нам, бачили і відео бачили, що у ворога зараз не гірше озброєння, ніж у нас, а в деяких моментах навіть краще. Не знаємо, як так виходить, але в них і іноземні приціли, і іноземні гвинтівки, і іноземні набої. Тобто вони все мають. А ми приходимо, мусимо самі собі. Шукаємо, шукаємо набої, для тренувань постійно потрібні набої. Ну, є проблема і набої, і зброя. Ну, але нічого, ми тримаємося.
Так. Пане Миколо, ну ми зі свого боку, звісно ж, хочемо також підтримати ваш, ваш підрозділ. І, зокрема, зараз наші глядачі бачать ку ар код, за яким мають можливість донатити. І номер картки також на ваших екранах, друзі, тож користуйтеся цією можливістю. Маленьких донатів не буває, але, друзі, уважний глядач уже помітив, напевно, предмети, які з'явилися на нашому столі. У нас є Суперпризи для тих, хто буде донатити найбільшу суму коштів, власне, для пана Миколи, для його підрозділу. Зокрема, ось бачите, Валерій Залужний на цій футболці із підписом, з автографом, власне, колишнього головкома. Якщо ви задонатите найбільшу суму грошей для підрозділу Миколи Сидорука, маєте можливість заробити таку футболку, виграти її, ми вам її обов'язково відправимо. Ну, а за друге місце у нас є чашка. Так само показую близько.
Так, чашка з е, Валерієм Залужним, з залізним генералом, без підпису, підпис лишень таки на футболці. Тож доєднуйтеся, ще раз наголосимо, номер картки зараз ви бачите на своїх екранах. Це відео, яке ви бачите наживо зараз, е, воно буде теж розміщене в соцмережах, в, на нашому ютуб-каналі, тому зможете доєднатися, переглянути додатково. З паном Миколою теж продовжимо спілкування. Пане Миколо, отже, про все-таки важливість зараз роботи снайперів-розвідників, ключові завдання, які ставлять вам, вашим колегам і побратимам, що входить до обов'язків, і даруйте, можливо, за досить банальне запитання, але що найскладніше в роботі снайпера-розвідника?
Ой, проблем, проблем багато. Найскладніше, ну, важко сказати, найскладніше, ну, напевно, коли втрачаєш, друзів втрачаєш, напарників втрачаєш, бо це найскладніше. А, а решта все, да, привикаємо. Важко, важко деколи до позиції добиратися. То ми були в Кліщіївці, ну, порядку ми йшли туди до позиції, доходили кілометрів вісім-десять, ото важко.
Угу.
Реби, багато дронів зараз противника, теж важко, важко пересуватись, вони вираховують наші маршрути. Ну, на сьогоднішній день дуже сильно змінилась війна. Тобто не можна недооцінювати ворога, потрібно говорити правду, в нього є і дрони, і контра-, конснайперські групи багато є.
Так.
Ну, важко, важко, але нічого. Перемога буде за нами.
Але... Та обов'язково, пане Микола, це безперечно. І у нас вже є маленька перемога. Ми вже за час ефіру накопичили тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень вам на допомогу. Власне, за цим ку ар-кодом, друзі, нагадуємо, ви маєте можливість задонатити. Номер картки так само бачите на ваших екранах.
Пане Миколо, про підготовку, при всій повазі, безумовно, до стрільців, до там піхотинців, робота снайпера, вона вимагає більшого, більш ретельнішої підготовки з, з огляду на специфіку. Ось скільки зараз триває підготовка снайперів, як би ви оцінили процес підготовки? Ми маємо, безумовно, висококласних українських фахівців, але е, чи маємо підтримку в підготовці наших снайперів-розвідників за кордоном? Що вам відомо з цього?
Я знаю, що проходять, та, проходять наші навчання, і за кордоном проходять, і в нас проходять. Але на сьогоднішній день така ситуація, що більше, напевно, будуть приїжджати зараз іноземних спеціалістів до нас вчитися, чим вони можуть нас чомусь навчити. Зараз специфіки війни настільки помінялась, що ми самі вчимося кожен день щось нове, бо війна зараз інша, чим ті війни, що були раніше.
Угу.
Ну, дуже сильно міняється, і ми е, змушені постійно-постійно теж вчитись. А для того, щоб вчитись, потрібні теж нам і набої потрібна, потрібна зброя новітня, втрачаємо оптику, оптичні прилади потрібні.
Так.
Ну, трошки, трошки є проблеми в нас.
Так, але щоб бодай частково, бодай трішки вирішити ці проблеми, знову ж таки ми закликаємо наших глядачів доєднатися до збору. Номер картки, ку ар-код ви бачите на своїх екранах. Пане Миколо, ми дякуємо вам, що доєдналися. Микола Сидорук, снайпер-розвідник, був на зв'язку. Я ще раз нагадаю, що хто зробить найбільший донат, отримає футболку з підписом Валерія Залужного. Так само за друге, умовне, друге місце це чашка теж з портретом залізного генерала. Ми знову ж таки залишимо це відео на нашому ютуб-каналі, тобто ви зможете доєднатися пізніше, передати е, друзям, знайомим, хто має бажання і можливість доєднатися до цього збору. Ну і звичайно, що в нашому етері дещо згодом, коли цей збір буде частково закритий, а можливо і повністю буде закритий, ми скажемо, кому ж все-таки відправиться ось ця футболка з підписом генерала Залужного.
Оголосимо переможця.
Так, оголосимо переможця. На цьому будемо ставити три крапки, так, на сьогодні.
Дякуємо вам, друзі, що були з нами. Так.